Вітаю всіх в ефірі для вас Апостолівські новини. тринадцятого вересня в приміщенні міської ради міста Апостолове відбулася цікава зустріч представників програми «Добре» та керівників об'єднаних територіальних громад Дніпропетровської області. Гості поділилися своїм досвідом та запросили всі об'єднані територіальні громади стати партнером та взяти участь у новій програмі «Добре». Деталі у нашому сюжеті. На засіданні були присутні п'ять об'єднаних громад, чотири громади Апостолівського району та одна громада Софіївського району, а також решта громад, які приєдналися у цьому році – Широчанський, Межевський, нові громади Софіївського району та П'ятихатський район. До основних цілей програми «Добре» відносяться: перше – підтримати зусилля об'єднаної територіальної громади в підвищенні якості комунальних послуг та роботи органів місцевого самоврядування. Та друге – посилення впливу громадян і громадського суспільства в роботі та координації з органами місцевого самоврядування та можливість громадськості впливати на покращення своїх громад.
Разом з Global Community ми дуже багато обговорювали про те, яку допомогу потрібно громадам. І насправді ідея допомогти тим об'єднаним громадам, які вже об'єдналися, вона була, виникла на спільній зустрічі всіх партнерів на координаційній раді, де я була учасником. Тоді зібралися всі донори, серед них були представники ю ес ей ді. І оскільки я була представником від асоціації, яка виражає велику кількість, ну, представляє велику кількість території України, ми безпосередньо працюємо у всіх регіонах України, маємо регіональне відділення. І я знаю, які проблеми є у людей, тому що безпосередньо з ними спілкуюся. І тоді я сказала, є два етапи. Є процес до об'єднання громад, коли потрібна допомога жителям для того, щоб вони прийняли рішення і об'єднали свої зусилля, і утворили нові об'єднані територіальні громади. А є другий етап. Після того, як вони вже прийняли це рішення, і далі не менш відповідальна пора, коли потрібно повністю формувати нову модель розвитку, вчитися управляти територією, брати на себе відповідальність, розуміти, куди ти йдеш, тому що реформа може провалитися, якщо не буде зроблено цього. Адже люди повірили в себе, але у них немає поки що ще, можливо, стільки знань або стільки розумінь, як це зробити. Вони дуже хочуть, і ми це побачили на сьогоднішній зустрічі.
Програма під назвою «Добре» запрошує всі об'єднані територіальні громади, що об'єдналися на добровільних засадах і провели місцеві вибори, або мають вже заплановані місцеві вибори, що підтверджено Центральною виборчою комісією України, надавати заявки, щоб стати партнером «Добре» та взяти участь у новій програмі.
Попередньо я працювала у програмі «Бібліоміст», яка займалася тим, що ми модернізовували бібліотеки, особливо в сільській місцевості, і вчили їх писати проекти разом з громадами, ті проекти, які відповідають потребам громади. І цей досвід з залученням усіх інтересів і визначенням потреб і їх вирішенням я принесла в цю програму «Добре». Якщо ми будемо працювати у вашій громаді, то шляхи покращення життя у вашому місті будемо обирати не ми, а мешканці вашого міста. А ми з усього, зі свого боку зробимо все можливе, щоб процес зібрання думок е, І пропозицій від мешканців вашого міста був прозорим і зручним як для представників, як для мешканців міста, так і для представників органів місцевого самоврядування. Щоб процес комунікації був ефективним, щоб люди не соромилися доносити свою точку зору, свою точку позицію, щоб люди не соромилися дискутувати, щоб різні точки зору обговорювали і рішення приймалися колегіально, консенсусом, і кожен мешканець міста почував себе комфортно і знав, чому і як приймається кожне рішення.
Програма «Добре» обере двадцять п'ять об'єднаних територіальних громад для участі у першій черзі з трьох, що заплановані програмою. Про процес подання заявок на другу та третю черги буде оголошено окремо в рамках плану імплементації програми «Добре». Головними надавачами технологічної допомоги, навчання та підтримки протягом всього проекту з координації з Global Communities будуть Фундація підтримки місцевої демократії Ф Л Д С з Польщі та Всеукраїнська асоціація сільських та селищних рад В А С С Р. Всі партнери «Добре» підтримуватимуть кожну об'єднану територіальну громаду в процесі стратегічного планування за ініціативи громад, результатом котрого стане створення та фінансування проєктів місцевого економічного розвитку, державно-приватних партнерств, покращення надання послуг, покращення управління державними фінансами.
С программой «Добре» я начал недавно работать. Э, ну, это, это Global Community. Э, значит, э, победил на конкурсе. Это до, и U S A I D присвоил этот, этот проект Global, Global Communities. У меня опыт в других странах.
А в каких именно?
В Армении, в Средней Азии, Казахстан, Таджикистан, Афганистан. Вот это точностью не та, такая программа, но вообще программа местного самоуправления.